Поділили по області. Один автомобіль приблизно біля 3 мільйона 600 тисяч. Потрібен такий автомобіль в районі, в місті?
Конечно, конечно.
Я вибачаюсь, саме головне.
В одному із районів області, значить, підняли те ж саме питання. Тобто по габаритам висота автомобіля приблизно 3,5 планується закуповувати. Вже оголошено тендер на торги. Значить, підняли питання слідучого характеру. Значить, є на території міста такі приміщення, які реорганізуються, реформуються, розформовуються, переформовуються, типу АТП, типу СЕС. Тому що там є такі були приміщення, які дуже великі для них утримувати.
Ну, у нас СЕС там невеличкий там у нас.
От. Но я маю на увазі з тим, що, значить, керівництво зацікавилося яким питанням? На сьогоднішній день стоїть актуальне питання місцевих пожежних команд, які утримуються за рахунок місцевих бюджетів. І вони зацікавилися тим питанням, щоб на території однієї із приміщень санстанції, там у них дуже шикарна територія, ну, у них така ситуація. Там гаражі, там висота, там територія, тобто половину розглянути питання з тим, щоб передати цю територію для державної пожежної частини, а за рахунок тої, що була, створити місцеву пожежну частину. Тобто вони перекривають, добрий день, тобто вони перекривають
Ще тот самий, там територія є, і внизу там декілька гаражів, там не один гараж. Самі гаражі, я саму всю територію, ну, тому що там територія, там є частник, там ще є там, ну, інші, хто володіє. А ці гаражі, ну, можливо, гаражі тільки передати. Це таке можливо, наприклад, шукати.
Ну там гаражі, там якісь приміщення є зверху, чи...
Ні, зверху немає.
Там справа в тим, що в них
Там декілька гаражів є. А це треба вивчити це.
ну от, якщо дивитись, пошукати, має, да.
Тобто має бути адмінпоміщення, образно говоря, і тобто,
А, от.
Ну,
Це воно буде центральна тут будівля, а там буде якийсь підрозділ, да, наприклад, в тому, да, наприклад.
ми розмовляли на таку тему, що оцю будівлю, наприклад, передати місцевим органам оберти. І що б ми не хотіли, вони все рівно будуть набирати ці оберти. І на сьогоднішній момент вже є потенціал. Правильно?
От. Тому, звісно, є над чим міркувати і до чого стремитися. Тому що в будь-якому випадку, якщо ми на себе вже взяли за зразок польську модель в цих питаннях, то
Ну, ви знаєте, значить, формування починати зараз, для того, щоб в жовтні місяці всі вже були
щоб цю роботу почати, це не проблема. Якщо є така можливість, наприклад,
якісь на певний час зробити якісь, ну, і кажуть, поки розташувались там, а потім далі, да, переходний період, да, він має вже бути, цей генплан ми вже давно чекаємо, тому що там іменно за цього немає генплану і ці ділянки не можуть земельні, ну, дуже багато цих питань.
ну, переходний період якийсь.
Розумієте, якраз вирішення. Коли буде генплан, ну, не обов'язково чекати генплан, я кажу, тут можна виділити, я ж кажу, на якісь там інших підставах, на якісь там інших можливостях це територію.
Ні, в будь-якому випадку должна бути політична воля.
Ну це треба вивчити, так. Да.
Виходили з тої ситуації, яка була на той час. Поэтому, як би там не було, у нас по великому рахунку, от відповідно до нашої стратегії, там більше питання реорганізації і формування піде 18 рік. Євгеній Віленович Василевський, дуже приємно.
Сергій Григорович, був радий.
Євгеній Віленович, дуже приємно.
Дуже приємно.
Ми вже встигли познайомитися, да?
Здравствуйте. Да, Василь Сергійович.
Так, вас за ту співпрацю і за підтримку, і виразити слова подяки від Руслана Богдановича. Він, на жаль, виїхав у відрядження, він зараз у Львові. От, і доручиться питанням взаємодії, і по результатам кожного року на підсумках ми з вами були, де Валерій Вікторович питає, як рішається питання субвенцій, як там програма поліпшення пожежної безпеки, ну і таке. І, да, бо скажете, гроші дали, а куди вони пішли?
Хоч побачити, чим ми допомогли, а то на словах ми говоримо. Я зрозуміло.
От. І на перспективу обговоримо, поділимося тими даними, що в мене також є. Є пропозиція потім здійснити загальне фото. Новий автомобіль прийшов на Жмеринщину, але, на жаль, нема куди його поставити, тому що висота гаража не дозволяє бокса, щоб він зайшов туди. І район буде наповнюватись, розширюватись, і функціонувати, і жити далі. От. І от така пропозиція. Ну, Василь Сергійович.
Слід сказати, що за 5 місяців поточного року на території міста Жмеринка та Жмеринського району виникло 46 пожеж. Економічні витрати від пожеж склали понад 2,5 мільйони гривень. Під час пожеж за 5 місяців загинуло дві людини. Це село Кам'яногірка і Демидівка, по одному громадянину. Значить, було здійснено 116 виїздів за сигналом тривога. З них пожежі загорання 43, пожежі в районі виїзду інших пожеж, інших частин 1, На неправдиві виклики 8 і пожежно-тактичне навчання 16 випадків, забезпечення пожежної безпеки при проведенні різних заходів 2 випадки, надання допомоги іншим службам. Здійснено перевірки протипожежного водопостачання як у місті, так і в нашому районі. В будь-який час, в будь-яку хвилину прийти на допомогу нашим громадянам.
Перш за все, для мене велика честь знаходитися сьогодні поряд з вами. Як ми вас поважаємо, як поважаємо вашу працю, як поважаємо вас. Я впевнений, що ці костюми будуть вас оберігати від будь-яких надзвичайних ситуацій. Але дай Бог, щоб їх було як можна менше. Удачі вам в вашій роботі, миру, добра, злагоди вам і вашим сім'ям.
Знаєте, сьогодні дві таких приємних події. По-перше, що сьогодні ми разом з міською владою десь спільні, тому що у нас багато є протиріч, різних поглядів на різні ситуації. Сьогодні якраз ми тут разом, спільно разом, і ми разом підтримуємо якраз вашу службу. Знаєте, що завдання влади, органів місцевого самоврядування – це є створення належних, комфортних умов для проживання наших жителів, жителів міста і жителів району. Ваше завдання – це запобігти, допомогти і врятувати. Тому що найбільшою цінністю є людина і її життя. А ви якраз рятуєте людей, рятуєте їхнє майно, рятуєте державне майно, тому від районної ради, від її колективу, від депутатського корпусу, від територіальних громад району вам щира подяка за вашу службу, за відповідальну, за нелегку службу. Дані комплекти – це той невеликий внесок, який в даний час ми змогли допомогти вам і виділити ті кошти з районного бюджету. Я за увагу вам всім добра, здоров'я, миру і злагоди.
Нам спокійно, що ви є, тому що ви кожну мить можете прийти і приходити на цю допомогу. Я хочу вас привітати від імені міського голови Анатолія Петровича Кушніра, від імені всіх мешканців міста подякувати ще раз за ту вашу працю, тому що, мабуть, із-за недбалості людей у вас багато такої роботи, в першу чергу. А ті надзвичайні ситуації, які виникають, ті непогодні умови, погодні умови, які не дають нормально функціонувати нашому місту, мешканцям міста жити нормально, і ви виходите з цього. Знову має рідних, близьких. Але ви, виконуючи свій обов'язок, громадянський обов'язок, ви Піклуєтесь про кожного, про кожного мешканця міста. За це вам щиро дяка, пошана від мешканців міста, від керівництва міста. І надалі хай дійсно буде побільше сонячних, гарних днів і менше надзвичайних ситуацій.
Від начальника головного управління полковника Шевчука, від мене особисто, я хочу висловити слова подяки. Подяки насамперед керівництву районної ради, районної державної адміністрації, місцевому самоврядуванню і депутатському корпусу в цілому за ту увагу і за то тепло, яке керівництво направляє на наш підрозділ. Тому що дійсно, коли повсякденна діяльність у нас проходить, повсякденні будні, вони з боку вроде нібито незамітні. Але коли стається пожежа, надзвичайна ситуація, буревій, будь-яка інша ситуація відповідно до державного класифікатору, всі люди зразу згадають рятувальників, згадують службу 101 і благають про допомогу. І дійсно ця професія почесна, вона благородна. Я вам хочу всім подякувати, тому що він один із найкращих серед області. І це заслуга цих людей, які знаходяться в цьому залі. Без винятку в його роботі по взаємодії з органами влади, з органами місцевого самоврядування ми вирішуємо ті проблеми і своєчасно виїжджаючи і локалізуючи. Кількість пожеж в порівнянні з минулим роком збільшилась, але разом з тим і майстерність, і фаховість збільшилась, і воно заключається в комплексі заходів, і в умілому керівництві з боку керівників підрозділів, і в організації професійної підготовки, і в організації своєчасного реагування. Тільки обмежуватись навчаннями, професійною підготовкою, щоб не було загибелі ні на пожежі, виділяється з боку органів влади, з боку органів місцевого самоврядування. Я думаю, є запорукою того, що наші хлопці завжди виконують районної ланки територіальної підсистеми в цілому області. І хочу побажати всім насамперед мирного неба, міцного здоров'я і ще раз подякувати в інших районах. Наприклад, в кожному районному підрозділі нашому має бути створена газодимозахисна служба. В Жмеринському підрозділі така служба вже є. Тобто гуртом, і повірте, що в такому випадку всі наші задачі будуть виконані.
Вже роками не видавалося в нас. Якщо наші працівники, які прослужили вже теж 20 років, вони не пам'ятають такого, коли видавали краги. Да, звичайно, це не ті краги американські там чи англійські, але це ті рукавиці, в яких теж можна виконувати ті певні завдання. Тому я запевняю вас, що ми вас не підведемо.
З тим, щоб Зафіксувати цей момент, чи, можливо, є ще якісь виступи, щоб зафіксувати, Сергій, ти нам покажеш по приміщенням наші здобутки і плани на майбутнє до кінця 2017 року.
Наші здобутки і проблеми.
Я вам, може, залишу, так? Зовсім інші цифри у нас. Там є передовики
Машин, ремонт машин хто здійснює?
Ну, мелкий ремонт водії самі.
Самі.
Це в них те прописано по здоров'ю.
техніки, там, де проводяться вже такі більш...
Ну, якщо є
Ну, їхали, летіли,
Є такі
робота.
нема.
випадки, коли на пожежу автомобілі у нас виїжджали, коли, от, наприклад, що носії, економія.
Хто в долі? Хто в долі?
Міська рада. Я боюсь про це навіть думати.
Дуже потрібно.
Тобто тут є всі умови для того, щоб вони сутки чергувалися і можуть приготувати.
Ні, ну. І вода теж є. Б. 4 апарати.
Якщо набрати 101, значить попадаєте сюди.
Тож співробітник черговий радіо міського сміттєпече міста Жмеринка.
І вже
Тому ми розуміємо, що в Хмільнику, Жданівська ОТГ, ну, я наскільки знаю, планується, значить, така спільна нарада за участю голів адміністрації.
Засоби.
Там село Війтівці, вони з нуля зробили місцеву пожежну команду.
Багато питань там і дороги, і водопостачання.
У нас так в кожній громаді, яка прийняла таке рішення.
В свій час кожен колос мав.
Да. І от, да, ну, в ті часи, а на сьогоднішній день це питання зрушило з місця в зв'язку з...
Сонячні батареї, енергозберігаючі котли.
Ну, щоб з керівництвом. Є, да? Наводив приклад по іншому району нашої області.
50 метрів должно бути нежитлова будівля. Построїти один етаж вперед.
Значить, в них є можливість. Колишня територія і будівля санепідемстанції.
Що
Вона в них там дуже...
можна побудувати.
То виходить цікавість в тому плані, що одна це, виходить, фінансується державним коштом, це, виходить, фінансується місцевим. Людей, які знаходяться в цьому закладі. Сергій Сергійович, а що ти не хочеш тут?
І в них зарплати ж прилічні в сезон.
Ну, у нас, якщо розібратись, то процедуру вони зробили. Для себе вони зробили гарно. Не без того, що да, дуже велика кількість.
Стіл робочий купи, комп'ютер купи, принтер купи.
Все, виходимо. Ну, як в нього на 1 січня перехідних 250-300 справ.
Те ж саме, да.
Там і говорить, ні, уровень абсолютно другой. І поїхали туди. А сюди, каже, їдеш з Uber. Начальник управління організації реагування на надзвичайні ситуації та цивільного захисту Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій полковник Василевський Євген Віленович. Сьогодні ми провели робочу поїздку в Жмеринський район, в наш районний сектор, де провели зустріч спільно з органами виконавчої влади, а саме головою райдержадміністрації, районної ради, міста Жмеринки. Питання розглядалися по діяльності нашого підрозділу за перше півріччя фактично. Розглядалися питання по організації роботи в питаннях програми поліпшення пожежної та техногенної безпеки як з боку районної влади, так і з боку місцевого самоврядування. Що слід зазначити? Протягом першого півріччя по програмі поліпшення пожежної безпеки і техногенної безпеки вже було реалізовано 80 тисяч гривень, на які було придбано 23 комплекти речового майна для особового складу. І на сьогоднішній день позитивним є тенденція така, що з боку керівників є запевненість в тому, що на слідуючих півроку також буде фінансова підтримка підрозділу. Самим підрозділом також було проаналізовано в ході доповіді з боку начальника районного сектору, було висвітлено основні показники за цей період і продемонстровані ті досягнення, які вони вже зробили, а зробили вони досить багато, і фасад самого депо, і заасфальтували 26 тонн асфальту на прилеглій території. Зробили вони повністю ремонт в їдальні, продовжуються роботи в приміщенні газодимозахисної служби. Тобто підрозділ боєздатний, дієвий, підрозділ розвивається, він не стоїть на місці. І я сподіваюся, що за результатами 2017 року показники будуть набагато вищими. І тим паче, що є підтримка і запевненість з боку і міста Жмеринки, і Жмеринського району в подальшому фінансуванні, в підтримці нашого підрозділу з метою забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території. Дякую за увагу.